Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і сьогодні ми з вами поговоримо про C Patex. Так, я не шуткую, ми дійсно говоримо про C Patex, бо почалися рухи, є інформація, інформація в мене для вас. Я іду писати для вас цю інформацію, ви ідете прямо зараз ставити вподобайки, коментарі обов'язково, особливо якщо ви купували і чекали C Patex, його лістинг, його дату лістинга і коли це все буде відбуватися. Тому я на тебе розраховую. Якщо ти не слідкував за C Patex весь цей час, то я робив це, власне, для тебе, тому що це інвестиція, в котру багато людей, багато моїх підписників занесли гроші, а отже, інформація потрібна і вона дуже важлива. Тому за останні декілька днів почав C Patex активно спамити посилання, інформацію стосовно того, де він буде зараз розміщатися на DAO платформах, на IDO платформах, де зможете придбати його у вигляді лаунчпаду і, власне, там є цікава інформація. Я перемкнуся на DaoMaker, власне, він там буде представлений, що дуже добре, це гарний дзвіночок для нас з вами. І інформація, яку я тут бачу. Винесено на DaoMaker в launchpad 600 тисяч доларів в еквіваленті C Patex. Це важливо, до речі. А торгова ціна, по якій можна придбати C Patex, 95 центів, що шикарно, як на мене. І, що найважливіше, тут нарешті зазначена дата його лістингу. Дочекалися? Так, це відбулося. І, власне, лістинг відбудеться 7 березня цього року. Це не жарти. Дійсно, цього року ми зможемо побачити C Patex, зможемо його продати, забрати свої кошти і реінвестувати в нормальні проекти, які починають рости, які можуть принести ще прибуток. Ну і, звісно ж, до цього заробити на, власне, C Patex.